Ми всі хочемо бачити Україну сильною, справедливою і вільною. Але сила — це не коли всі мовчать. Сила — це коли є чесність. Мені болить те, що сьогодні в ефірах часто немає правди. Те, що на телебаченні все частіше чути лише зручні слова, а не реальні запитання, які хвилюють людей. Нам кажуть: не час критикувати. Але скажіть, коли буде час? Після того, як помилки стануть катастрофами, після того, як байдужість знову зруйнує довіру? Україна заплатила надто високу ціну за свободу, щоб тепер знову жити в мовчанні. Коли влада не чує, країна слабшає. Коли журналісти бояться ставити питання, ми втрачаємо не рейтинг, а сенс свободи. Бо свобода — це не тільки слово в Конституції, це право бачити, чути і говорити правду. Так, у нас війна. Так, є величезна відповідальність. Але саме тому ми маємо бути чесними. Бо поки ми будемо прикривати слабкість єдністю, система не зміниться. Влада має не боятися камер, а боятися втратити довіру. Бо народ, який перестає вірити, не буде мовчати вічно. Ми не проти країни, ми за неї. Ми за правду, за діалог, за справедливість. Бо тільки на правді стоїть Україна. І коли правда повернеться в ефір, тоді ми знову зможемо сказати: ми справді вільна нація. Полюбити Україну — це не аплодувати мовчанню. Це мати сміливість сказати правду, навіть коли ефір її не хоче чути.